24 лютого 2022-го – день, що став відліком життя у новій реальності для мільйонів українців і сотень тисяч харків'ян. Але саме цього дня довкола біди, що охопила українські міста, згуртувався весь цивілізований світ. Підтримку від міст-побратимів Харків відчув з перших годин.
Насправді вже зранку 24 лютого ми почали отримувати листи, дзвінки від наших іноземних партнерів щодо того, яка потрібна нагальна допомога. Це були і продукти харчування, це були і мішки з піском для захисту нашої культурної спадщини, для пам'ятників. До речі, це було з самого першого дня, тому що колеги подзвонили, наше місто побратим Варшава, наприклад, подзвонили і кажуть, що в них величезний досвід, на жаль, є, коли втрачені були пам'ятки, і тому вони рекомендували нам з першого дня зберігати ці культурні пам'ятки, тому вони надсилали нам мішки з піском.
А далі чи не щодня всі ці місяці до міста прибували гуманітарні вантажі. Все те, чого так потребували мирні люди, які опинились в заручниках війни. І все те, що було таким вкрай важливим для життєдіяльності міста, що рашисти бомбили чи не щодня, допоки українські військові не відігнали ворога в бік кордону.
Увесь час ми отримували допомогу від міст-побратимів. Якщо казати про Польщу, то це міста Варшава, Познань, Люблін, Ченстохова. Вони постійно надавали нам підтримку, як словом, так і ділом. Це була їжа, це були засоби гігієни, це були мішки для піску, це була допомога адресна, яка була спрямована одразу на комунальні підприємства, такі як водоканал, вже неодноразово отримували допомогу від міста побратима Познані.
А згодом потім міста-побратими Харкова надсилали сюди обладнання для роботи міста в умовах блекауту, особливо для критичної та соціальної інфраструктури, генератори, обігрівачі, трансформатори, обладнання для ремонту та функціонування комунальних підприємств, а ще машини для критичних служб та транспорт у вигляді трамваїв та автобусів.
Це не лише гуманітарна допомога, як така фізична, це і рекомендації, це спеціалісти, які готові підключатися до реконструкції міста, до реставраційних робіт. Щодо реконструкції та, скажімо, таких же ремонтних робіт, то наше місто побратим Нюрнберг в Німеччині, вони повністю реконструювали котельню в онкологічному центрі і насправді продовжується отримання від них гуманітарної допомоги. Це і намети для центрів незламності. Ми отримали 10 наметів минулого року. Тобто ця робота продовжується і насправді мені здається, що це якраз і є тим підтвердженням і тим доказом правильної міжнародної політики, яку Харків багато років проводив. І насправді зараз інколи нам навіть не потрібно звертатися до міст і просити про якусь допомогу. Вони самі звертаються до нас з питанням, яка зараз потрібна вам допомога, які потрібні консультації.
Так Харків відчув сильне плече кожного з міст-побратимів, які не залишили його у такий важкий час повномасштабної війни.
Майже всі міста, іноземні міста, побратими, партнери надсилали нам гуманітарну допомогу, проводили різні акції. Наприклад, місто Ліль, що для нас було дуже цінним, з перших днів направляли не лише продукти харчування, воду, їжу, медичні препарати, але вони почали проводити різні акції на підтримку України. І вже в квітні 22-го року вперше за історію міста Ліль було присвоєно місту Харкову звання «Почесний громадянин міста Ліль». І насправді це прояв величезної солідарності та підтримки, тим більше від такого французького міста, як Ліль. В нас вже багаторічна співпраця, але під час війни в Україні наразі ця співпраця перейшла зовсім на інший рівень, на найвищий щабель.
Більше того, завдяки багаторічним дружнім та партнерським відносинам міжнародна спільнота чує і поважає український Харків. Так, французьке місто Ліль підтримало звернення Харківської міської ради до Міжнародного олімпійського комітету щодо заборони російських та білоруських спортсменів брати участь в Олімпійських та Паралімпійських іграх 2024 року. Також місто Ліль вже звернулось до Міжнародного олімпійського комітету з цього приводу. За час повномасштабної війни було дуже багато хороших і зворушливих моментів. І найголовніше, зараз чи не весь світ знає, хто такий Харків і де він на мапі України.
Перше, коли я точно вже впевнилася в тому, що ми робимо все правильно, що світ нас підтримує, цивілізований світ нас підтримує, це коли мені подзвонили колеги з Каунаса, з міста побратима, і сказали, що вони передають Харкову 5 поліцейських авто. І якби це просто були поліцейські авто, добре, але водієм з однієї з автівки був віцемер міста Каунаса. Він особисто приїхав до Львова разом зі своїми колегами з міської ради, тобто вони не наймали водіїв, вони, власне, самі приїхали, перевезли ці автівки до України через кордон. Ми, звісно, запрошували їх приїхати одразу і в Харків, але насправді ми вже розуміли, що того часу це ще було досить небезпечно. Але всі наші партнери висказують вже готовність приїжджати до нашого міста. Звісно, були моменти, коли ми приїжджали за кордон на якісь заходи. Наприклад, було засідання Асоціації Євросітіс в Фінляндії, де один з харківських проєктів «Школа молодого дипломата» отримав лауреата. Ми стали одним з трьох найкращих проєктів для молоді за версією цієї асоціації. І коли я особисто брала участь в цьому засіданні разом з послом України в Фінляндії пані Ольгою Дібровою, тоді зала, коли дізналася, що є представник з України, просто аплодувала стоячи. І мери майже 400 європейських міст аплодували стоячи Харкову.
Харкову було дуже важко, і, як показали реалії, світлих людей добре видно в темні часи. І кожне місто-побратим, що вважає своїм обов'язком допомогти Харкову, робить все можливе, аби якомога швидше мегаполіс зажив повноцінно, незважаючи на виклики війни. До 24 лютого Харків дружні відносини мав з 35 містами, що розкидані практично по всій планеті. Та якраз війна показала істину.
Ще на початку повномасштабного вторгнення були розірвані в односторонньому порядку зв'язки, побратимські зв'язки довготривалі з 5 російськими містами-побратимами, тому що це просто неможливо допустити і навіть неможливо уявити, коли з одного міста-побратима, таке як Білгород, бомблять місто-побратим Харків. Тому, звісно, міським головою, міською радою було прийнято однозначне рішення, що ці побратимські партнерські зв'язки, так звані, потрібно розривати моментально. Звісно, припинена будь-яка діяльність з цими містами, так само як діяльність з містом Мінськом в Білорусі. Наразі треба сказати, що вона не була доволі активною, і, на щастя, зараз вона вже офіційно припиняє своє існування. Але ми маємо чим пишатися. Навіть під час війни ми знайшли справжніх друзів, ми підписали офіційні угоди про побратимство, партнерство. Це і місто Люблін, з яким нас вже довгі роки поєднує неофіційна дружба. І в травні минулого року ми підписали офіційно на День Європи офіційну угоду про співробітництво з містом Любліном. І на День міста Харкова, на День Незалежності України, 24 серпня минулого року ми підписали угоду про побратимство з містом Турку, Фінляндія.
Зараз міста-побратими не лише допомагають Харкову всім необхідним, а й там у себе відчинили свої двері для харків'ян, створюючи належні умови, щоб вимушені переселенці, які в свій час покинули рідні домівки і шукали прихисток в інших країнах, відчували захист і підтримку. Харків у Всесвітній день міст-побратимів, що відзначається в останню неділю квітня, дякує всім, всім своїм міжнародним друзям, які поруч всі ці місяці війни допомагають і водночас надихають, щоб продовжувати мріяти. Мріяти, що на день народження Харкова, як у добрі часи, всі дипломатичні гості зберуться тут, у мирному місті Герої Харкові, щоб відсвяткувати його день. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.